Toyota Land Cruiser Prado в 150-й будці.
Величезний і брутальний позашляховик, який, до речі, подобається не тільки чоловікам.
Дівчата, як ви взагалі справляєтесь з таким величезним танком?
Особливо, коли, як тут, парктроніки не працюють і камера заднього огляду зламалась теж. І це ще не всі проблеми, тут також полетів сенсор на штатній магнітолі, і ще власнику не подобається, що на ній немає ніяких сучасних функцій.
Тому наш підписник звернувся до нас, щоб ми встановили йому планшет від бренду Cyclone на 9 дюймів діагоналі.
Плюс камеру заднього огляду від бренду Dekar модель DRC 01 з широким кутом огляду в 170 градусів. Не будемо зволікати, перейдемо до встановлення. Демонтуємо управління кліматом, викручуємо гвинти, які тримають екран та пластик, від'єднуємо штекер живлення та акустики, знімаємо воздухозабірники та кнопку аварійки. Їх встановимо в нову рамку разом з новим планшетом. Паралельно наші електрики знімають пластик з багажнику та салону, щоб прокласти сигнальний провід камери.
Наші електрики завершили монтаж.
Перевіримо результат. Магнітола ідеально вписується в інтер'єр авто, а завдяки сучасним функціям, таким як Play Market, DSP-процесор з широкими налаштуваннями звукової сцени, безпровідному CarPlay, Android Auto плюс функція Hands-Free, а також новій камері заднього огляду, ваші поїздки будуть безпечнішими та комфортнішими в будь-яких подорожах.
Такий комплект під ключ нашому підписнику обійшовся 13 500. Для підбору та замовлення на ваше авто пишіть в особисті.